Друзі, всім привіт! Хочемо розповісти вам про надзвичайний суперпродукт харчові неактивні дріжджі. Харчові неактивні дріжджі виготовлені з підсмажених неактивних дріжджів, збагачених білком, вітаміном В, залізом, бета-амінокислотами та іншими поживними речовинами. Ці життєво важливі поживні речовини не тільки зміцнюють імунну систему, а й сприяють здоровому кишечнику. Це універсальний суперпродукт і поживний інгредієнт, який використовується в багатьох вегетаріанських та веганських рецептах, оскільки він має смачний сирний смак. Для виготовлення харчових неактивних дріжджів вибирають якісні дріжджі, потім їх піддають ферментації, де вони ростуть і множаться. Після цього збирається врожай і дріжджі піддаються підсмаженню для знищення їх активності, що забезпечує їх неактивний стан. Тобто вони перестають бродити і рости, так як вони деактивуються. Після підсмаження дріжджі сушаться для видалення вологи і стабілізації продукту. Нарешті готовий продукт фасується і упаковується з дотриманням вимог безпеки та зберігання. Харчові неактивні дріжджі особливо популярні серед людей, які дотримуються дієти, оскільки вони містять вітаміни групи В, які підтримують імунну систему і сприяють загальному здоров'ю, зміцнюючи захисні функції організму. Також містять бета-амінокислоти, антиоксиданти та інші поживні речовини, які сприяють здоровому функціонуванню кишечника. Вони допомагають підтримувати баланс мікрофлори кишечника та покращують травлення. Неактивні дріжджі є важливим джерелом білка понад п'ятдесят грам на сто грам продукту та мінералів, зокрема залізо, цинк, магній. Це особливо важливо для вегетаріанців та веганів, які мають потребу в додаткових джерел цих поживних речовин у своїй дієті. Посипайте страви, зокрема свіжі та смажені овочі, додавайте до супів і тушкованих страв, макаронів, картопляного пюре, а також як приправу до салатів, овочів, рису чи навіть попкорну. Неактивні дріжджі можуть бути змішані з тахіні для створення смачної пасти або використовуватися як основа для соусів та заправок. Використовувати дріжджі пластівці замість сиру для створення смачних страв, але без використання самого справжнього сиру. Не забувайте експериментувати з різноманітними рецептами, щоб насолоджуватися всією користю цього чудового продукту. Якщо у вас є питання або коментарі, залишайте їх у коментарях нижче. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.